Не подобається їй, що ви в хороших відносинах знаходитесь з цими людьми. Якась підтримка, можливо, просто дружба йде. Людина заздрить цьому, хоче зайняти ваше місце в цьому сенсі, так? Щоб її також любили, поважали, підтримували, так як підтримують, поважають і цінять вас. Така, знаєте, банальна заздрість до оточення, до уваги, до того контакту, який ви змогли наладити з цими людьми. Мабуть, все ж таки це ваші заслуги, і ви заслуговуєте цього. І людина не може з цим змиритися, розумієте? І почнуться плітки про вас. Також ви почнете тут відчувати, розумієте, і спілкуючись з цими людьми, моментами буде виходити інформація, як начебто питання люди будуть вам задавати, щоб запевнитися в тому, наскільки отримана ними інформація достовірна, так?